Бачили, щоб чули.
Лікарська реформа чого?
І зрозуміти
Мікрофон!
Дякую за увагу.
Подивіться, дайте мегафон.
Прошу до слова
Тише! Знаєш, Андрєєва, ти, він звертався до Януковича, Клюєва, з тим, що ми бандити, ми ще на, на Майдані стояли, що ми такі, сякі і все. А вчора Яценюк...
Дозвольте пройти! Дозвольте пройти!
Можуть боротися і перемагати.
Нічого не нажимати.
І ми перемогли.
Вчора Яценюк,
Вам, хто долучився до Майдану,
Олег Валерійович, учора Яценюк е, при помощи Денисовой, нового ми- міністра соцполітики, опять зговаривается з Андрієвим, якийсь меморандум собирається підписувати і е,
І вводили санкції до тих злочинців,
повністю ігнорують і е, тут в Кабміні со- создає, создає раду консультативну тільки з його е, організації.
Пане Олег, у вас вила є? Андрєєва падлюку винести на вила.
Ми повинні зараз
Шановні, шановні українці, чорнобильці, Андрєєв – це продажна шкура, яка разом з урядом Азарова, яка разом з урядом Азарова, ви пам'ятаєте, як Андрєєва під наглядом Клюєва обирали головою організації. Андрєєва треба як вошу сковернути і вигнати із Союзу Чорнобиль. Людина, яка жодного дня не була в Чорнобилі, він керує чорнобильцями. Щодо ситуації з виконанням судових рішень, коли ближчим часом буде внесений до Верховної Ради проект бюджету зміни на дві тисячі чотирнадцятий рік, я вимагатиму, щоб там були передбачені кошти на виконання судових рішень по чорнобильцях, по дітях війни, по афганцях. Правильно чи ні?
Тихо! Тихо! Ми приїхали до судового рішення! Тихенько! Ми приїхали для того, щоб вручити документи, яких е, Андрєєв просить президента Януковича бившого прийняти радикальні міри до Майдану. Він нас обзиває разними словами, а Яценюк з ним веде переговори. Олег Валерійович, так це правильно чи неправильно? Нова влада там, да?
Приймаємо рішення, звернення до уряду припинити будь-які перемовини із зрадником Андрєєвим. Так? Рішення прийнято, я доведу це рішення до Турчинова і до Яценюка. Щодо скасування недоторканності. Я щойно виступив, ви чули з трибуни Верховної Ради. Скасування пільг – це половина, це перший крок. Наступний – це скасування депутатської недоторканності. Нічого ховатися за депутатською недоторканністю, бо пільги, які вони скасували, вони там мільярдери і мільйонери. Їм ті пільги – це копійки, а головна для них пільга – це депутатська недоторканність, за якою вони ховаються. Тому, Майдан, люди, я закликаю вас тиснути на владу, щоб змусити їх проголосувати скасування депутатської недоторканності.
Пане Олеже, пане Олеже, скажіть, будь ласка, Конституційний суд визнає ваш, ваш закон е, легітимним?
Що?
Конституційний суд не відмінить ваше рішення, те, що ви прийняли сьогодні в Верховній Раді України?
Про що?
Про пільги депутатів.
Конституційний суд, ми і конституційним суддям скасуємо їхні пільги. По сто тисяч пенсії, по сто тисяч пенсії отримують. І найголовніше, це те, яка сьогодні Верховна Рада. Сьогодні в новій парламентській більшості вчорашні регіонали. Учора вони служили Януковичу, сьогодні вони побігли, бо їм знову хочеться посади і грошей. Тому я звертаюсь до вас. От сьогодні Верховна Рада нехай організує вибори президента, а потім негайно, невідкладно, дострокові перевибори Верховної Ради. Бо вони сидять і думають, що сидітимуть до сімнадцятого року. Крали при одній владі, хочуть красти при іншій владі. Нам треба гнати їх у шию. Перевибори! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Тому Тому, тому сьогодні, сьогодні Верховна Рада має забезпечити, щоб була стабілізована ситуація в Криму, де сьогодні відбувається російська агресія неприкрита. Сьогодні російські війська, спецназ, захопили два аеропорти – Сімферополь і Бельбек. Зараз захопили підприємство «Кримаерорух», яке організовує рух повітряного транспорту. Зараз російські війська захопили телеканали місцеві. Слухайте мене далі, не перебивайте, послухайте. Мене голосу немає, я хочу, щоб ви знали ситуацію. Зараз у, Бель... у Бельбеку заблокована наша прикордонна частина. Перекрито у е, Севастополі. Я вважаю, що це агресія військова з боку Росії. Зараз Верховна Рада проголосувала звернення до країн-гарантів нашої незалежності для того, щоб негайно зібрати Раду безпеки О О Н. Я вимагаю, щоб Збройні сили України, які є гарантом територіальної цілісності України, щоб вони почали виконувати свої функції. Де ті славні антитерористичні підрозділи, які людей вбивали на Майдані? Чому вони сьогодні не виконують свої функції, коли треба захищати територіальну цілісність України? Зараз у Верховній Раді триває засідання Ради національної безпеки і оборони України, де будуть прийняті ряд рішень для того, щоб врегулювати ситуацію в Криму. Я вважаю, що за цих умов ми маємо, коли йдеться про територіальну цілісність, коли йдеться про те, бути Крим українським чи ні, ми маємо діяти рішуче, ми маємо діяти адекватно. Ні метра української землі ми не повинні віддати. Сьогодні російські військові захоплюють Крим. За моїм прогнозом, коли вони захоплять Крим, вони привезуть туди Януковича і посадять його, щоб він із Севастополя керував. Це буде порохова бочка. Тому треба діяти рішуче, треба діяти адекватно. І я закликаю вас, люди добрі, підтримувати мене, підтримувати нову владу. Нехай вона комусь не подобається, ця влада. Мені теж багато чого там не подобається. Але сьогодні, коли йдеться про долю країни, про територіальну цілісність, ми маємо бути разом. Тому що ця банда, регіонал, сьогодні Безбах на мене напав. Хотів зі мною побитися, якщо ви бачили. Вони дали, здачу дали, носаком по яйцях дав.
Вони сьогодні на нас нападають, завтра вони будуть у нас знову стріляти. Тому я вимагаю від Верховної Ради прийняття рішення про заборону Компартії, Партії регіонів, як злочинних організацій. Сьогодні, сьогодні ходять по Верховній Раді. Михайло, багато ви знаєте. Подивіться, хто сьогодні ходить по Верховній Раді. Сьогодні в Верховній Раді ходить Чечетов. Сьогодні в Верховній, сьогодні в Верховній Раді ходить Клюєв. Сьогодні в Верховній Раді... Сьогодні в Верховній Раді... Дайте мені закінчити. Сьогодні у Верховній Раді ходить Герман і Бондаренчиха. Ви розумієте, що відбувається? Переляк пройшов, і сьогодні вони вже права нам починають диктувати. Замість того, щоб вибачитися, замість того, щоб покаятися, вони вже починають, регіонали, нам права диктувати. Чечетов завтра знову буде рукою махати. Тому я кажу, або ми дотиснемо цю гідру, або вона знову прийде до влади і всіх нас пересаде і перестріляє. Тому, люди добрі, не розслабляться, Майдан нікуди не розходиться. Я кажу сотий раз, революція ще не перемогла. Не перемогла. І якщо вони вільно, Чечетови, завтра тут Колісниченко появиться з Царьовим. Якщо ми будемо так себе вести. Тому не розходиться, не розслаблятися і змушувати владу виконувати те, що вимагає народ. Так чи ні? Шановні українці, браття і сестри, сьогодні йдеться про долю країни. Тому давайте будемо разом. Я там ваш голос, я ваш представник. Ви всі чуєте, я кажу те, що кожен з вас думає. Мені треба ваша підтримка. І я прошу Майдан, нікуди не розходиться. Але ми мирні люди, ми діємо мирно, но влада, нова влада повинна бачити, що вона має служити людям, а не бути такою, як була регіоналівська влада. Тому я закликаю вас, стоїмо до перемоги. Перемоги ще немає. Це ефемерно, це уявна перемога. Перемога буде тоді, коли наведемо порядок в Криму. Перемога буде тоді, коли будуть притягнуті до відповідальності всі ті, хто вбивав наших людей. Перемога буде тоді, коли регіонали не ходитимуть як хазяї по залу, і коли вони будуть притягнуті до відповідальності. Перемога буде тоді, коли проведемо чесні президентські вибори і одразу дострокові парламентські вибори. Перемога буде тоді, коли знімемо депутатську недоторканність, коли заберемо, коли їх поставимо в один ряд з простими людьми. От Тоді буде перемога. Так чи ні? Дякую за підтримку. Слава Україні! Андрєєва геть! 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 Шановні, шановні чорнобильці, шановні люди, для т- українці, там, щоб наша охорона парламенту не переживала, давайте ми трохи відійдемо, бо вони бояться. До мене прийшли, кажуть, ідіть на вулицю, бо знову братимуть Раду приступом. Я хочу сказати, я хочу сказати, ніхто Раду приступом брати не буде, так чи ні? Хай, хай працюють, хай приймають рішення, а потім ми їх на дострокові вибори поженемо. Слава Україні!
Андрєєва геть! Андрєєва геть! Андрєєва геть!